Хлопці, ми постійно чуємо від вас, що ви нам потрібні тільки тому, що у вас є гроші. Ребята, нам вообще, в принципі, нужны гроші. Можна і без вас. На хвилиночку, манікюр коштує сімсот п'ятдесят гривень у середньому. На минутку, я його вже не роблю, тому що я просто вже не вивожу. А потім я виходжу до себе на кав'ярню і чую, як про мене кажуть: блін, а в інстаграмі вона, кстати, нічого, а в житті, ну, тупо жах. Да, тому що в інстаграмі і в тіктокі фільтр безкоштовний. І ще тако на секунду я подумала, получається, якщо я кожен день ходжу на роботу, то робота така сидить і каже: блін, їй од нас нужні тільки гроші.
Перше. На рахунок фільтрів, що вони безплатні. Так, вони безплатні. Але ви привикли от ними користуватися, що потім вас люди в житті на вулиці не впізнають. Тому що ви в інстаграмі, в тіктоці одні, а вживу зовсім інші. Хлопець який приходить, блін, думає, куди я попав, хто це біля мене. Тому що, тому от не, як би сказати, хватить оці фільтри використовувати. Вони вас красивішими, красивішими в житті не зроблять. В тіктоці так, ну, в, в реальному житті ні. А на рахунок того, що не вистачає на манікюр, ну, таке життя. Раз не вистачає на манікюр, міняєте свою роботу, шукаєте другу роботу, де більше платять. Влаштовуєтесь, працюєте і хватає вам грошиків на все. От вам панацея. Якби. А хлопці, ми, ну, нашому хлопці, ми окремо, ви саменькі, ми саменькі, все. Ви ж кажу, ви ж хотіли рівноправ'я. Будь ласка, на манікюрчики, на сумочки, на айфончики, на косметику, на все заробляйте саменькі. Ви ж сильні і незалежні в нас, в наш час. От і, будь ласка, вперед. Такі от зараз жіночки пішли. Друзі, підписуємося на канал, вподобаєчки прожимаємо і побачимося.